Клац – це настільна гра, де ви будете міняти місцями, зсувати і шукати потрібні частини великого муру, щоб створити найкращу композицію для своїх фотографій. Спочатку кожен гравець бере у руку 5 карток, 3 карти дій і 2 карти композиції. Потім візьміть з колоди ще 3 карти композиції і покладіть їх горілиць на стіл. Якщо серед цих карток є карти з драконами або пандами, поверніть їх до колоди. Для того, щоб скоротити час партії, можна прибрати з колоди від 4 до 6 карток композиції. 3 карти рикш поки що відкладаємо. Перемішайте карти муру, сформуйте колоду і покладіть 4 верхні карти колоди у рядок посередині столу. Це початок великого муру. 3 карти муру з колоди поставте горілиць поруч із 3 картами композиції. Це ваш ринок. Розділіть колоду муру на 3 однакові стоси. Замішайте по одній картці рикши в кожен і покладіть їх один на один. На сам кінець перемішайте карти дій горілиць і сформуйте колоду дій. Тепер обираємо першого гравця і можна починати. Мета гри – зробити якомога більше фотографій великого муру. Міняючи місцями і додаючи нові картки, ви створюватимете потрібну композицію. У свій хід гравець виконує 4 кроки. Якщо в грі є рикши, перемістіть кожного з них на одну ділянку праворуч. Оберіть одну відкриту карту муру з ринку і покладіть її ліворуч або праворуч від великого муру. Якщо ви не хочете брати жодну з відкритих карток, можна взяти верхню карту з колоди, після чого поповніть ринок відкритих карток до 3. Розіграйте одну картку дії. Під час гри в трьох ви можете зіграти 2 карти, а під час гри в чотирьох – 3. Поповніть вашу руку до 3 карток дій. Якщо карти муру або дій закінчились, перемішайте відповідний стос скидання і створіть нову колоду. Детальніше ознайомитись із властивостями карток дій ви можете у правилах. Якщо ви не хочете розігрувати карту дії, ви можете скинути з руки всі картки і поповнити руку до 5 карт. Фотографування. Кожен гравець отримав 2 картки композиції. Якщо розташування карток великого муру відповідає композиції на одній з них, ви повинні якомога швидше вигукнути клац. У такий спосіб ви робите фото і отримуєте бали, вказані на картці композиції. Гравці можуть зробити фото, яке відповідає їхнім власним карткам композиції в будь-який час, під час ходу суперника також. Однак для 3 відкритих карток композиції діє інше правило. Ви можете зробити фото, яке відповідає цим карткам, лише в свій хід. Ви не можете робити фото, поки ви або інший гравець виконує дію. Ви можете зробити фото лише тоді, коли дію буде повністю завершено. Також ви можете робити фото між двома діями.
Зробивши фото, ви викладаєте використану картку композиції на стос ваших балів і добираєте картки в руку, щоб у руці знову було дві картки композиції. Три відкритих картки залишаються без змін, а всі картки муру, які використали для фото, скидаються. Якщо в будь-який момент між картками утворюється проміжок, ви зсуваєте карти. Якщо внаслідок цього у великому мурі стає менш ніж 4 карти, відкрийте нові картки з колоди та доповніть його. Ці карти завжди ставлять ліворуч від муру. Якщо кілька гравців вигукнули клац, фото робить той, який вигукнув першим. Відповідні карти прибирають, і гравець, який вигукнув клац другим, перевіряє, чи може він зробити фото. Спеціальні карти. Рикша. Якщо було відкрито карту рикші, її негайно кладуть на крайню ліву карту великого муру. Якщо на ній вже є рикша, то нового рикшу кладуть на першу наступну вільну карту великого муру. Після того, як було викладено рикшу, потрібно взяти нову карту, щоб завершити дію, яку він несподівано перервав. Якщо на картці муру перебуває рикша, таку карту не можна використати, щоб зробити фото, перемістити або прибрати. На початку кожного ходу рикша переміщується на одну ділянку праворуч. Коли він виїжджає за межі муру, його карту кладуть до стосу скидання. Вежа. Цю карту не можна перемістити чи прибрати за допомогою карт дій. Інші картки муру можна розмістити поруч із нею, якщо гравець використовує дії перемістити на одну ділянку або перемістити на дві ділянки. Дракон. Щоб зробити фото, карти дракона завжди мають бути розташовані певним чином. Це означає, що ви можете зробити фото, яке відповідає картці композиції з двома позначками дракона, коли дракон має голову і хвіст. Карта композиції з трьома позначками дракона вимагає наявності у дракона голови, середньої частини і хвоста. Коли буде зроблено фото, яке відповідає останній відкритій карті композиції, гра негайно закінчується. Натомість гру можна закінчити, коли з колоди буде взято останню карту композиції. У цьому разі кожен гравець має зробити свій останній хід. Після цього всі учасники додають бали, які вони зробили за свої фото. Гравець із найбільшою кількістю балів стає переможцем. У разі нічиєї перемагає претендент з найбільшою кількістю фотографій. Якщо нічия все ще зберігається, усі претенденти стають переможцями.
На цьому все, тож бажаємо гарних партій. А якщо щось було незрозуміло, то обов'язково чекаємо в коментарях.